Кабінет міністрів затвердив зміни до постанови про прикордонний режим, що впливають на правила перебування громадян у п'ятикілометровій зоні біля кордону. Прикордонники сто п'ятого загону докладно пояснили, як ці зміни вплинуть на мешканців Чернігівщини.
П'ятикілометрова зона – це в першу чергу для нас, як прикордонників, це прикордонна смуга, в якій на даний час внесено зміни до постанови Кабінету міністрів про прикордонний режим, зміни в частині отримання дозволів на право в'їзду, перебування та пересування по прикордонній смузі. Нами був наданий термін і проведена свого роду різна робота, як роз'яснювальна, так і допомагали ми через старостинські округи, через селищні ради для інформування населення і надання їм часу для отримання цих дозволів.
Громадяни України звертаються до прикордонного загону з відповідними заявами, в яких зазначають мету звернення, паспортні дані, місце реєстрації та проживання, а також номер мобільного телефону. Прикордонний загін розглядає такі заяви протягом десяти днів і надає відповідь.
Дозволи є два. Короткостроковий видається на рік. Громадянам, які безпосередньо проживають в прикордонній смузі в населених пунктах, дозвіл видається безстроковий. Станом на сьогоднішній день з місцевого, з числа місцевого населення вже близько дев'яносто відсотків отримало дозвіли на в'їзд та перебування в прикордонну смугу.
Державна прикордонна служба України має право відмовити в наданні дозволу на в'їзд або перебування в прикордонній смузі, якщо особа раніше притягувалась до відповідальності за порушення державного кордону, зокрема за незаконний перетин або іншу протиправну діяльність на кордоні.